Доброго дня, шановні присутні. Відбувається засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. У нас троє членів комісії, кворум наявний, тому прошу проголосувати про такий порядок денний, який ви отримали на руках, два питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Куяльницької сільської ради. Доповідає Алла Дубровина, будь ласка.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до положення про відділ організаційної та кадрової роботи. В чому виникла нагальність внесення змін до положення про цей відділ? У нас в червні була перевірка з Т Ц К з питань перевірки організації ведення військового обліку представників військовозобов'язаних та резервістів. За результатами перевірки було наголошено, що ведення військового обліку не входить до безпосередніх повноважень відділу організаційної та кадрової роботи. Згідно з чинним законодавством, відповідальність за організацію та ведення військового обліку покладається на визначену розпорядженням керівника відповідальну особу. А у нас це повноваження було прописано і в положенні про відділ організаційної та кадрової роботи, і окремо покладено виконання обов'язків на Добрий день.
Можна? Добрий день.
Виконання обов'язків на головного спеціаліста відділу організаційної та кадрової роботи. Тому з положення виводимо цей напрямок роботи, а залишається тільки згідно розпорядження сільського голови. По даному питанню все.
Хто у вас відповідальна людина за Сніжана Юріївна?
Сніжана Рибка. Да. Є акт про результати перевірки.
Добре. У когось є запитання?
А староста тоді що, має право чи обов'язок, в обов'язок входять розносити повістки?
Ну, це адміністрація, їх визначено по законодавству, що, що вони роздають.
Просто за сповіщення.
Це обов'язок?
Да.
Що?
Це за сповіщення.
Да.
Так у нас є е, цілий відділ, там ходять, лише гроші получають і повістки не розносять, бояться отримати топором в спину чи вила, прокльони прослухати. Ми повинні ходити на місцях розносити? Я не розумію цього. За мене мої т- роботу Т Ц К не робить, як за вас. Що ми за них повинні робити роботу? Це їхній безпосередній обов'язок займатися комплектуванням.
Закон.
Він так і називається комплектування. А соціальна підтримка — це те, що показують, як вони соціально підтримують за руки, ноги головою в автобус чи в асфальт і потім закинули.
Ну, це питання піднімалося і на нараді, були представники Т Ц К.
Ну правильно, ну питання, питання в тому, чи це наш безпосередній обов'язок розносити повістки.
І на сесії.
Сесії, да.
Я не бачу в цьому сенсу.
Ну, на
У мене є,
Це нехай приїжджають,
нарадах,
у мене є доповідає по цьому питанню.
хай приїжджають і, вно- і розносять самі. Я не буду цього робити. При всьому цьому це.
да, нещодавно старостам роздали посвідчення по видачі цих повісток з, ну, з адміністрації. Ну,
Це так, але. Але.
ну, це питання не пов'язане з положенням про відділ, да.
Ну то понятно, це так.
Ну, є таке.
Це риторика.
Е, Є ще запитання?
А це по цьому, що.
Т Ц К, відповідальна особа в громаді за військовий облік.
А це ці організаційна, це, це, це відділ кадрів, грубо кажучи.
Да, відділ організаційний, да. Да, у них було прописано, що е, організація ведення військового обліку призовників з Т Ц К сказали, що це не відноситься до безпосередніх повноважень саме цього відділу, а визначається розпорядженням керівника установи відповідальна особа. У нас було це прописано і в розпорядженні, і в положенні. Тому з положення забирається, залишається тільки розпорядження сільського голови, там, де визначено головного спеціаліста відділу організаційної та кадрової роботи, це Сніжана Рибка, відповідальна за даний напрям роботи.
По цьому нема питань.
Виносимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. І друге питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих в міжсесійний період. Також доповідали.
Даним проектом рішення затверджується розпорядження сільського голови. Основна діяльність, кадрові відпустки, відрядження. Є справи. Будь ласка, якщо у вас є зауваження чи бажання ознайомитись, ви можете переглянути самі розпорядження і вже задавати питання.
Ознайомилися?
Ну, питань до цього немає.
Тоді виносимо на голосування дане питання. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є якісь ще пропозиції щодо нашого порядку денного?
Заспівайте гімн громади.
Ще не вивч, ще не, ще на голосування, вже третій варіант з'явився.
А, іде голосування. Третій варіант.
Да.
А, дивіться, ми голосили спочатку, був тільки один варіант, і потім під час вже самого голосування пі- приходить пропозиція від теж нашої співробітниці, щоб її винесли. Тому запускаємо, о, запустили опитування там, де є два варіанти. Будь ласка, долучайтеся, можливо, у вас є свої пропозиції, якісь зауваження. Там є два варіанти. Перший текст підтримує, другий текст підтримує, або ваша пропозиція.
Ну, перший текст то щі. Ну, ну ж.
Да.
У мене є зауваження до самого, як зайти.
То щі.
Понімаєте, ви так, так зробили заумно, що там можна голову звихнути.
А, а, ну це ж... Е, Дивіться, це ж ця платформа ЕДЕМ. З одної сторони, там складно зареєструватися, але воно запобігає тому, що це будуть боти.
У мене особисто. У мене немає нічого особисто. Те, що особисто.
А так ти е, проходиш авторизацію, воно через е, твій банк ай ді підтягує тебе, тобто є людина, справжня людина.
Я так слухала.
Да, складно, там іноді тебе вибиває, воно довго, але це треба подождати.
Ну, іноді то що постійно.
Це аудіо чи просто текст?
Е, Там текст, але дивіться, зараз наш відділ організа-, е,
Ну, текст я бачила, без проблем.
Ти не слухала, ні?
інформаційно-технічного забезпечення е, в Фейсбуці,
Я читала.
А я слухала.
в Фейсбуці кидає посилання на два гімна, два текста.
У мене не відкрилося слухати.
Тому, будь ласка,
Так, а вже є і третій.
Да, сьогодні з'явився ще третій.
ну, третього голосування немає поки що. Це, я так розумію, що Надія...
Ось, ні, скрутила Лена.
Ні? А, ну.
Софія сказала, що з'явився тільки що третій.
А, ну, на голосуванні два варіанти, то що ми.
Треба зайти подивитися. Ну.
І, будь ласка, дивіться, ми також розробляли прапор. Пропозицій ніяких, ну, від місцевих жителів не надходило. Будь ласка,
Зайти було тяжко, ви розумієте, що так зробили закручено, що туди зайти це легше взламати НАТО.
ну це ж це Київ, а це Київ цю платформу розробив.
Ну, з одної сторони, да, складно зайти, а з другої сторони, це захист від того, що будуть не санкціоновані такі, що не справжні люди будуть
Да.
При нормальному
голосувати.
Тобто це не тільки громад... е, жителі громади, правильно?
Тільки, тільки жителі громади.
Підтягує прописку. Пропи- Підтягує прописку, так?
Да, там, да, да.
Да?
Через вас ж банк, там, ну, Камінч Катерина Миколаївна,
Я понял.
Місце реєстрації, місце
Одеська область, ваше місце
Ага, ага.
реєстрації, да.
Я не заходила просто.
реєстрації і все. Да, будь ласка, можливо, у вас є пропозиції по прапору. Е, Було б дуже гарно, щоб ви допомогли.
Прапор нормально. Прапор гарний.
Ну, дивіться, зараз ж розробляється статут нашої громади, стратегія оновлюється, і, да, і воно повинно бути
Все на сайтах є.
стратегія вижити
взаємопов'язано. Тому є необхідність, ну, буде це все розроблятися, подавайте пропозиції, говорю.
і не здохнути.
Бо, ну, прапор це символіка, це взагалі таке питання. Я, я вважаю, що ми повинні раз затвердити, обґрунтовано підійти до цього питання і потім вже не змінювати його.
І не повертатися до цього.
От, да, не повертатися, тому що якщо ми з першого разу і потім будемо вносити зміни, значить ми не доопрацювали. І то, що є конкуренція, це, це дуже хорошо.
Ну, мені кажеться, що ви повинні співати любі варіанти, щоб ми послухали.
Всі варіанти. А, і ви мали
Ну да.
Сергія
обрати, да?
Тоді
Ніколаєвича.
Ну, пропозицію на сесію виносите, будь ласка.
Да.
відділ
В
Виходьте і
культури. От, кстати, це,
натурі, да?
заспівайте.
Натура.
це оце відділ культури, в
Ми послухаємо, що
Пощупать, да.
них, в них і голоса, і все. І хай вони в відділ
получиться.
Да.
культури і варіанти всі проспівають.
Три варіанти заспівають.
В них,
Так.
Да.
а ми як почнемо співати, це буде вой кота в
Це як пропозиція
А ще
канаві.
на...
цікаво, що тепер на сесії буде звучати гімн громади, не гімн?
Ні, гімн України.
Ні, я вважаю, що це все ж таки, ні, він може звучати, але після державного гімну, я вважаю.
На урочистих.
От дуже, навіть якщо прапор, да, як в описі положенні про прапор нашої громади я розробляла.
Да, гімн обов'язково.
З цієї сторони буде да, державний прапор, а з правої сторони вже ге- прапор громади по розмірам він не повинен перевищувати розміри державного прапору, тобто,
З одної сторони наша, з другої України.
І нормативний якийсь там.
ну да, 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 да.
Субординація.
Тобто в мене пропозиція. Відділ культури озвучує на сесії всі три гі- тексти,
Давайте на нас.
Давайте пропозицію
ну, в
Да, щоб...
на сесію.
музикальному цьому. Щоб ми бачили, як воно звучить, бо я кажу, ми будемо співати, це буде вой кота в канаві.
Да, да.
Я по собі знаю, що я буду.
Ні, ну це повинні професіонали, люди, які це.
Я лише на нервах можу грати хорошо.
Давайте на наступний раз, шкода, що Тетяна Сергіївна вийшла, звісно, щоб ми це, да.
Добре, добре, ми її передамо. Тоді, е, що, по нашим питанням на комісії ми закриваємо. Дякую всім за працю. Всі питання розглянуті, тому до зустрічі на сесії.